Увага, нанодослідники! Ви в лабораторії майбутнього Nano Banana. Думаєте, математика – це складно? Наш головний експерт Катруся зараз доведе, що це найкрутіша гра у світі. Вмикаємо логіку на повну.
Привіт, наноагенти! Вмикаємо наш суперекран. Поїхали! У нас є три банани. Дивись, як вони світяться на екрані. Круто, правда? Нам прислали ще два банани. Давай додамо ще два банани до трьох. Тепер у нас є 3 плюс 2. Скільки це буде? Стоп! А скільки їх тепер разом? Оце і є головне питання. Шукаємо розв'язання. Перетворюємо фрукти на цифри. 3 плюс 2 дорівнює. Логіка працює. Відповідь 5. Ми це зробили. Бачиш, задача – це просто гра, де ти завжди виграєш. З вами була Катруся і Nano Banana. До зустрічі!
Бачите, все геніальне просто. Задача вирішена, а твій мозок отримав суперзаряд енергії. Хочеш бути найрозумнішим? Залишайся з Nano Banana. Став лайк і до нових експериментів!